Ми виготовляємо наші яблучні чипси вже п'ять років. Дуже якісний, дуже натуральний і повністю український продукт. Брали участь в різних міжнародних виставках і отримали досить багато нагород міжнародних по якості. Хочу сказати, що наші карамелізовані чіпси є унікальними. Ми технологію карамелізації запатентували і в Україні, і в Євросоюзі. Ми починали з класичних, це натуральне яблучко без жодних добавок. Три роки тому ми запустили лінійку карамелізованих. Ми їх виготовляємо з різними смаками: кориця, ваніль, лаванда, какао з гострим перцем. Карамель ми виготовляємо самі, і також експортуємо.
Ви знаєте, ми, як мами, розуміємо, що діти люблять чіпси. Такі, як в мене в руках, вони смачні і корисні, тому що вони з доброго українського яблука. А ще гарний узвар. Ми його готуємо дуже часто в себе вдома. А тепер можемо в такій красивій упаковці передати своїм рідним чи друзям по цілому світу. Тож я хочу подякувати дівчатам, які не зупинилися. Ви тут, в Україні, щодня робите свою справу, і разом ми допомагаємо Україні пережити цей непростий час у війні.